В шоурум повернувся один з кращих диванів для щоденного сну. Моя улюблена моделька Джерсі. Чому улюблена? Бо він дуже зручний по сидінню. Тобто ви сідаєте, розслабляєтесь на диванчику. Він в міру жорсткий, така середня, я б навіть сказав, середня плюс жорсткість, бо тут безпружинне наповнення. І дуже легко розкладається. Подушечки поставили, тут є петелечка, і за неї потягнули. Звичайна собі розкладка, єврокнижка, але немає чому ламатись по факту в механізмі цього диванчика. Спинку опустили і вуаля, у вас два повноцінних рівних спальних місця 150 на 190. Під замовлення можна зробити 150 на 200, але при стандартному спальному місці ширина диванчика всього-навсього 203 см. Це супер мало для такої розкладки бокової дивана. Тобто у вас виходить майже величезне двохспальне ліжко з дивана. Тут ніша, в нішу теж вона об'ємна, висока, багато чого влізе. От, і як сказав, 203 см всього-навсього ширина диванчика. По вартості такий диван від 19 200 і дорожче в залежності від тканини. Тобто тканину і колір ми з вами обираємо. Є пару моделей в наявності, все доступно оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Якщо цікаво, в описі до відео телефон для зв'язку, на сайті soloha.ua читайте про диван Джерсі більше.